Нації вмирають не від інфарктів. Спочатку їм відбирає мову. І насправді, коли ми почнемо цінувати навколишнє? Сьогодні я говоритиму серцем про те, що ми отримали від предків, про те, що робить нас українцями, про мову. Скільки разів нашу мову намагалися вбити, скільки разів її забороняли, її палили разом із книгами, за неї саджали, за неї вбивали. Але вона вижила. Вижила, бо в ній душа народу, а душу не можна вбити. Пригадайте, як звучить мамина колискова? Тихо, лагідно, українською. Мова приходить до нас ще до того, як ми почнемо говорити. Вона живе в маминому голосі, в бабусиних казках, у піснях. Мова росте елементарно разом із душею народу, писав Іван Франко. У кожному слові голос предків, у кожній пісні сила нашої землі, у кожному мамо любов і біль усіх матерів, які чекають синів із війни. Коли ми втрачаємо мову, ми втрачаємо пам'ять, ми втрачаємо себе. Мова – це наша свобода. Народ, що не усвідомлює значення власної мови, приречений бути рабом, говорить нам Іван Франко. Ми не раз ставали на межу рабства. Нам хотіли забрати право бути собою, але сьогодні ми довели всьому світові. Ми не зламуємось. Нас можна атакувати, можна бомбити, але поки звучить українська мова, ми вільні. Сьогодні мова – це не лише надбання, це відповідальність. Наші діти повинні чути українську з колиски. Наші пісні мають звучати гучно. Наші слова летіти у всесвіт, наші книги жити. Бо якщо ми не передамо мову дітям, вони втратять голос своєї душі. Уявіть світ, де немає української мови, немає казок, немає пісень, немає маминого люблю. Лише порожнеча. А тепер уявіть інше. Світ, де живе наша мова, де вона живе у серцях, у піснях, у майбутніх поколіннях, де Україна вічна. Нації тримаються на мові. Бережімо її, і житиме Україна. Дякую за увагу.